Ой, на нас напали. Всім привіт із Таїланду!
Привіт!
Зараз ми направляємося у салон масажів. І в нас трошечки моросить, почався сезон дощів. Йдемо пішки, не хотіли брати байк. Насправді байк, оренда байку на один день 300 бат. Приблизно. Можна знайти дешевше, можна знайти дорожче. Залежить, який байк ви хочете взяти. Дивіться, які тут сучасні зупинки. Цікаво, що це таке коричневе вони продають. Місцеві ресторанчики. Як вам так газовий балон везуть? Ось як виглядає салон. Для мене готують скраб. Я буду мати скраб-масаж і тайський масаж, тому мені готують таку підстилку, щоб вона не пошкодила матеріал. Після того, як мені зроблять скраб-масаж, я буду мати душ і потім буду повертатися і знову будуть мені робити тайський масаж. Тому ой, я вже в захопленні, в очікуванні. Перед тим, як робити Роману масаж, він вибрав масаж на стопи і тайський масаж, то він пішов мити ноги. Він собі сидить і йому миють ноги. Ось цим будуть мені скрабувати. Виглядає дуже гарно. Пахне просто. Один із специфіки тайського класичного масажу – те, що його роблять не на голе тіло, а в одязі. Це повелося ще з давніх часів, коли королі не дозволяли простим підданим торкатися свого тіла. Якщо ви були в Таїланді і не спробували місцевий масаж, ви даремно витратили гроші на авіапереліт. Щоб ви розуміли, за ніч майстри можуть обслуговувати до 700 відвідувачів. Масаж проводиться на спеціальних матах. Ви одягаєте легкий одяг з натуральної тканини, але масла при традиційному тайському масажі не використовуються. Масаж виконується технікою плавного розтягування м'язів, суглобів, хребта і сухожиль. Все це сприяє зняттю стресу, нервової напруги, поліпшення сну і роботи шлунково-кишкового тракту. Ціни тайського масажу в Пхукеті у всіх масажних салонах приблизно однакова. В середньому одна година тайського масажу коштує 250-300 бат. Масаж з олійками 300 бат, масаж ніг 200 бат і масаж обличчя 300 бат. Також одне із популярних у Таїланді – це курси тайського масажу. Ціни стартують від 9 тисяч бат. Ціни залежать від того, яку категорію ви обрали – для новачка чи вищого спеціаліста. В описі відзначу одні із популярних шкіл Пхукету.
Ми вже після масажу. У нас є чайочок. Це є голубий чайочок, я такого ще не бачила. Покажу ближче вам. Ну, що можу сказати? Це було просто неймовірно. Спершу я робила скрабом, і скраб не такий, як в нас в Україні, він такий великий. Тут він набагато делікатніший, такий менший і приємно на тіло. Просто що класно, що вони приділяють просто. Ой, на нас напали. Ух! Нарешті ми сіли, собаки не гавкають, можемо спокійно вам розказати, що як було. Мені дуже сподобалося, я взяла, як вам казала, скраб і тай-масаж. Якщо ви не любите такий жорсткий масаж, тоді, ну, ви просто або кажіть їм, що вам дуже легесенький, або просто не йдіть на тайський масаж. Ну, тому що я думала, що в мене очі на лоб вилізуть. <laughs> Такий сильний масаж і взагалі такі пози. Нам принесли вечерю нашу. У мене такий супчик. Такі великі просто креветки.
У мене рис, яйце, м'ясо і три огірочки було. Дуже смачно. А ще вони дають до других страв такі різні бульйончики. Не знаю для чого, але дуже смачно, дуже смакує. На початку тайський масаж він сильний, але потім ти звикаєш до сили, напевно, зажимів, сили натискання, і ти починаєш розслаблятися.
Перших 10 хвилин було максимально складно. Масажисти ходили по спині та по ногам. Було таке відчуття, що серце в мене б'ється не в грудях, а в животі. Інколи просто подих перехоплювало. Я себе відчував гілкою, яку вигинають вліво, вправо, вверх та вниз. Біля мене був чоловік, якому також робили масаж, і від нього я чув різні звуки про те, що його трохи болить, йому незручно і тому подібне.
На чому я зловила себе на думці, що перед тим, як йти на масаж, потрібно робити розтяжку тіла або й навіть йогу.
Якщо ви рідко робите свій масаж, то це масаж буде болючим для вас. Тому от класно зробити масаж з олійками, масаж релакс.
До речі, за дві страви ми заплатили 150 бат. Ну, а від нас все. Я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Пишіть в коментарях, яку наступну тему ви хочете чути від нас.